Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено знову чайним парам. І тримати інтригу я не буду, а саме чайним парам Городницького фарфорового заводу. В огляді у мене буде фігурувати чотири чайні пари. Однак всі чайні пари з чудовим розписом, ручним, за виключенням однієї, і дуже-дуже гарні. Розпочинаю я свій огляд з от такої чудової чайної пари з ручним розписом. Ось так я її підніму доверху, щоб краще її можна було роздивитися. Дана чайна пара в гарному колекційному збереженні. Стан її новий. Ви можете впевнитись із загального вигляду позолоти на чашці. Незважаючи про те, що це фарфор досить таки пізнього періоду, зверніть увагу, він непогано просвічується. Бачите? І якщо звернути увагу, таке клеймо, це останнє клеймо Городниці. Воно ставилося починаючи з сімдесятих років і до завершення виробництва фарфору на даному підприємстві, тобто по двохтисячні роки. Я думаю, що це ж все-таки період сімдесятих, вісімдесятих років приблизно. Чому? Тому що позолота говорить сама за себе. Її досить таки багато. В середині блюдця такий широченький, широченька стрічка позолоти. Зверніть увагу, безпосередньо ручний розпис. Ось такий, бачите, також з позолотою у вигляді таких листочків золотих. Однак дуже красиве поєднання кольорів, що робить ось, ну, я думаю, що це е, розпис в стилі Петриківки такий, що робить таку чашечку досить таки святковою. Не знаю, чому третій сорт, я її крутила, вертіла в руках, не могла так і розібрати, що ж тут не так. Здається, і з розписом все нормально, і з безпосередньо з фарфоровою масою. Не знаю, однак ви вже впевнені, що, що це третій сорт. Таке блюдечко, простеньке, однак от цей подвійний шар позолоти його робить досить таки святковим. Таке ж саме. Я так думаю, що три десять, ну, Третій сорт. А от що означає десятка, не знаю, не, не, не можу вам сказати. Так, ось така перша чудова чайна пара. Другу пару я хочу показати, не менш гарнішу від попередньої. Це ось таку чайну пару. Також в стилі петриківського розпису, такий е, чудовий квітковий мотив, поєднаний з червоною, зеленою, зеленими кольорами, а також досить таки великою кількістю позолоти. Бачу, такий красивий розпис. Ось така форма чашки, не можу сказати. І клеймо тут уже перший сорт, червоне клеймо, починаючи з сімдесятого до двохтисячних років, і таке ж саме блюдечко. Оці дві чайні пари я придбала у своєї землячки, пані Галини, за що їй дуже і дуже вдячна і задоволена таким придбанням в свою колекцію. Третій, третю чайну пару, ось таку я вам хочу представити до огляду. Також ручний розпис. Ви звернули вже, мабуть, увагу, що форма у них одна і та ж сама. Тільки різняться дані чайні пари розпису. Тут уже голубі фарби поєднані з сіро-синіми. Також красиве поєднання. Бачите, який красивий, красивий розпис ручний з підрисовкою позолотою, також широченькою такою стрічкою всередині. Мені подобається, що ось тут іде не позолота, яка досить легко стирається, а фарба, яка тримається на виробах трош, трішки краще. Бачимо ось таке клеймо того ж самого періоду, як і попередні чайні пари, перший сорт. І знову ж та ж сама десятка. Можливо, це е, бригади, номер бригади або модельника фарфорового виробництва, не знаю. Ось таке блюдечко йде до цієї чайної пари. Е, окрім позолоти, тут йде вже така посередині широченька стрічка голубою фарбою. І от такий загальний вигляд. Досить, досить красиво. Так, це третя чайна пара моєї колекції, які, верніше, які поповнили мою колекцію. І буду я завершувати свій огляд ось такою чайною парою.
Це вже не ручний розпис, це вже інша зовсім форма, і це категорія чашок апетитних, тому що місткість цієї чашки чотириста мілілітрів. Як нальєш, так і нап'єшся. Я так думаю, що це створено для таких людей, як я, яка любить чаювати. Е, і е, наливаю собі от такі великі чашки чай або інші напії. Так, бачимо, тут клеймо уже більш раннє, раннє. Це шістдесяті роки, як називають купольна городниця. Ми бачимо другий сорт Ге Еф Зе і ціна один карбованець нуль п'ять копійок. Тобто це вже після реформена річ. Також, як я вже сказала, цікава така рельєфна форма чашки. Тут деколь, це все деколь і з штампом у вигляді позолоти. Таке ж саме блюдечко. Діаметр цього, до речі, блюдечка шістнадцять з половиною сантиметрів, а діаметр чашки одинадцять сантиметрів. Те ж саме клеймо купольна городниця. Ось. Ось така чудова річ також з'явилася в моїй колекції, поповнила мою колекцію чаш-, чашок гігантів, або, як називають, чашки велетні. Ось такі вироби сьогодні були в моїй колекції, в моєму відео. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей. Всім миру, щастя та добра.